Терези, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на травень двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Терезах. Подивимося, яка у вас буде енергія. У вас повні надії, будете щось засівати в цьому місяці, маєте надію на те, що якась справа, діло, тим, чим ви займаєтеся, куди прикладаєте багато зусиль, воно проросте і ви отримаєте якісь результати. Тобто щось на довгосрок ви тут робите і маєте енергію, щоб отримати потім результат. І у вас злість і ненависть, будете розчаровані, чомусь хочеться сказати, злосливі, ваші емоції будуть зашкалювати. Захочеться лупнути по столі і висказати свою точку зору і свою правоту, доказати щось тут. Відчуття хочеться щось доказати. Так, Терези, давайте подивимося. Тема травня для Терезів. Шістка пентаклів, допомога. Щось тут з фінансами пов'язано. Надходження фінансів, грошова допомога. Ви допомагаєте або вам хтось тут допомагає. Що скритого но проявиться, Терези? Двійка мечів. Глухий кут, незрозумілість, настороженість, відчуття, непонятно, що далі робити і як діяти далі. Якийсь затик, якась стіна перед вами, яка викликає дуже багато страху. Це може бути у спілкуванні з кимось. Може викликати страх спілкування на відстані з кимось, бо відчуття трішечки відстані між, між енергіями. Недавнє минуле, Терези, що у вас було? Так, тут було пробудження, карта другого шансу. Ви пробудилися, або до вас хтось пробудився на другий шанс. Там якась не дуже приємна ситуація була з розбитим серцем і станом конфлікту між людьми і недорозуміння маніпуляцій і хитрості. З чоловічою енергією тут пов'язано важкість. Важко вивозити якісь було емоції. Ну, будемо зараз ще проясняти. Про що ви думаєте, Терези?
Про спілкування. Ваша свідомість – це спілкування з кимось. Де стан війни, непонятки і хитрості. Хтось виграв, хтось програв у цій спілкуванні, і не факт, що чесним шляхом. Це ситуація з минулого, з минулим пов'язана. Те, що вам там проявилося в минулому. Що ви відчуваєте, Терези? Ваша підсвідомість? Надія? Карта виконування бажань, енергія водолія. Ви надієтеся, внутрішньо ви маєте надію, багато сподівань, багато м- про щось мрієте, якісь плани будуєте. Чомусь хочеться сказати, тут ви щось підсвідомо підживляєте для того, щоб отримувати результати. Кудись ви все-таки вкладаєтеся підсвідомо в те, що ви мрієте. Найближче майбутнє, Терези. Паж Пентаклів, на маленькі якісь можливості, новий початок тут. Можливо, в справі якийсь буде початок поставлений. Його можна розвивати, оцей новий початок. Тут маленькі можливості, але його можна розвивати. Оці можливості можна потім отримувати більше результату. Якщо це для жінок, тут е, а, в вашій творчості, в материнстві розквіту. Тут е, карта дітей, карта материнства. Також, якщо це ви чоловік Терези, то, то може бути, ви засіваєте і починаєте щось з фігурою матері, з дружиною або жінкою, яка для вас має велике значення або якось пов'язане материнство з вами. Як ви самі себе бачите у травні, Терези? Королева Пентаклів. Якщо ви чоловік, ви може можете бути в жіночих енергіях. Якщо ви жінка, ви тут матеріальна, спокійна, цілеспрямована, раціональна, конструктивна енергія, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є жіноча енергія, з якою ви себе порівнюєте, ваше якесь дзеркало, жінка знаку Земля. А також ви можете бути в жіночих енергіях, такі більш м'які, раціональні, свою мужланність десь ви там залишаєте.
Ваше оточення. Терези. Ой, ваше оточення викликає важкість, десятка жезлів. Щось вам тут в оточенні важко. Ви тут не можете звідкись вирватися. Тут у вас відкривається в оточенні двоє дверей, у ясність і в почуття, але ви з цим нічого не робите. Тому що тут, кажуть мені, все важко, вам треба щось змінювати в оточенні. Оточення – це важкість ваша. Надії і страхи. Терези ваші. Різкість в когось на агресивність, страх агресії. Можливо, у вас були якісь такі ситуації, якщо ви жінка, ви боїтеся агресії тепер від, від чоловіка або взагалі від будь-якої енергії, щоб був прояв якоїсь агресії у вашу сторону. Якщо ви чоловік, ви, можливо, хочете кудись відправитися, рішуче, різко, але у вас є тут багато надій, багато думок про це. Ну, жін... жіноча енергія тут пов'язана з страхом агресії від чоловічої, від протилежної статі. Вривання і неконтрольовані емоції. І підсумок. Підсумок. Вісімка мечів, бачила я вже його, у вас тут е... непонятка, як діяти далі, мені кажуть. Тобто ви не, не розумієте, що і да, як вам далі діяти і зробити, як сказати, як вчинити. Це ментальна тюрма, коли у вас відчуття, що ви не можете вплинути на обставини і на події. На дні колоди ваша енергія Терези, і тут багато спілкування вхідного або вихідного, ви виходите до когось на комунікацію. Ну тут прям ваша енергія і багато комунікацій. Ви можете також спілкуватися стосовно правосуддя або по справедливості, можливо, у когось є з судами якісь ситуації в житті, і ви будете багато про це спілкуватися. І саме перше, тобто це спілкування по справедливості. Вам хочеться справедливості, Терези. Так, давайте будемо уточняти, що у вас тут, Терези, тема шістка пентаклів, що у вас тут за грошова допомога. Енергія Діви тут з'являється, затик, тут якась зупинка стосовно допомоги.
Обман, нечесність. Можливо, хтось вам обіцяв допомогти грошово або взагалі допомогти у вашому житті, і тут іде обман. Неприємна слизька карта, можливо, вас хтось хоче обманути і взяти не своє. Ви це чи по відношенню до вас, я ж не знаю, в якому ви положенні, даючого чи приймаючого. Ну, тут однозначно йде обман стосовно допомоги. В когось грошової, в когось просто. Тут зависли якісь кошти в повітрі, зависла ця допомога. Тут дві жіночі енергії. Дві жіночі енергії. І тут стан трикутника у вас. Класно. В когось дві жінки. І тут брехня, тут стосовно коштів йде якась маніпуляція, хитрість. Може, хтось хоче взяти не своє. Вкрасти, наприклад. Схитрити. Сімка – це слизька карта і неприємна. Що скритого воно проявиться? Двійка мечів. Тут приходить башня. Коли приходить башня, це однозначно будуть зміни неприємні. І багато, воно вас відправляє в багато ілюзій. Неочікувано, однозначно по башні це прям точно буде неочікувано, ви цього не чекаєте. Що призведе вас до глухого кута з поїздкою, з переїздом, з якимось рухом. І вас відправить в ментальну цю тюрму, в ілюзії, якась ситуація, ви будете відчувати настороженість, відчуття глухого кута, незрозумілості, що далі робити. Зараз я проясню, що тут башня, як програється, але це однозначно щось через поїздку, через переміщення. Ось ваша шістка тут з'являється. Хтось тут проявить, проявиться на комунікацію до вас, і це буде щось неприємне, що призведе вас до глухого кута. Давайте я уточню башня. Що тут? Енергія водолія. Можливо, хтось водолій якийсь до вас проявиться на комунікацію. Якісь рухнуть ваші надії і плани. Те, про що ви надіялись підсвідомо. І ви будете думати, що робити далі. Тут будуть зміни планів ваших надій і про те, що ви мріяли і що ви хотіли досягнути.
Недавнє минуле. Суд, що тут, хто тут появився? Ну, тут якісь кошмари, кошмарні прийшли, можливо, вечірні якесь проявлення людини було. Приїзд може бути даже людини. Хтось кудись поїхав, відправився, приїхав. І тут карта другого шансу, можливо, через машину. Також у вас була якась ситуація. Але тут відчуття, що вечірній якийсь приїзд був людини. Да. За вашим ресурсом людина приїжджала, при, проявилася, повернулася для того, щоб отримати від вас якийсь ресурс. Емоційний, фінансовий, це в кожного буде по-своєму. Дивіться, як у вас, але однозначно тут людина прийшла на другий шанс для того, щоб отримати від вас якийсь ресурс. Або ви проявилися до людини на другий шанс за ресурсом. Перекладайте гендери і дивіться, як у вашій ситуації. Ваша свідомість. Ви думаєте про спілкування, яке вам, вас наповнює почуттям кохання. У вас є почуття, наповненість, імператор, можливо, до овна у вас є почуття, і енергія лева тут з'являється також, або в карті є у цих людей ці енергії. Ви думаєте про спілкування, яке вам дає дуже багато мрій, надій і наповнює вас почуттями кохання. Однозначно, почуття у вас є у цьому спілкуванні, вам подобається це спілкування з овном, можливо, або в карті є в людини, або просто людина властива, яка контролює, яка розумна, яка має імператорство і вона вміє керувати і тримає все в своїх руках. І енергія сила. Тут і пристрасті, і почуття є, запал такий досить серйозний. І ви про це думаєте, Терези? Якщо ви чоловік, то це ви так себе поводите. Якщо жінка, ви Терези, то це чоловік по відношенню до вас, і ви про це думаєте. І у вас почуття до цього чоловіка. Зірка, що у вас тут на підсвідомому? Давайте прояснимо. Тут знову спілкування, сердечне таке бажання спілкуватися, проявлятися. Чоловіча енергія Терези ваша тут. Або у вас є чоловік такий у вашому житті, якщо ви жінка.
Жіноча енергія тут знаку вода. Якщо ви чоловік, можливо, ви з цією людиною спілкуєтеся. Ну, тут знову, добрий день, приїхало дві жіночі енергії. Один чоловік, дві жінки. Як би це не звучало, у вас є якісь надії? Мрії, надії стосовно, якщо ви чоловік, стосовно цих двох жіночих енергій. І тут є спілкування. Но тут ви натикаєтеся на зону комфорту. Тут нічого не відбувається. Тобто ви маєте надії, ви мрієте, надієтеся, хочете щось зцілити, щось комбінуєте, плануєте на довгосрок, але ви нічого не робите. В голові наполеонівські плани цього чоловіка є, но надії, дій немає. Тільки внутрішній цей стан, підсвідомий. Ну, він не під, підштовхує вас до дій, цей внутрішній стан. Но спілкування є, а дій немає. Надії є, зцілення є, бажання зцілити цю ситуацію є, а ось дій нема. Паж Пентаклів. Тут засмученість, можливо, і за дітей. Тут дві карти дітей прийшло. Якщо у вас є діти, може щось вас засмучувати, якась історія, велика відстань, наприклад, або хочеться примирення. Ось різке повернення, проявлення, висказання, розставлення все на свої місця, засмученість, депресивний стан. Ось ваша агресія тут проявиться. І відкриваються нові перспективи і очікування. Що я тут бачу? Дві карти дітей, якщо це стосується дітей, скажу одразу, тут відчуття хочеться висказати, проявитися, вас це дуже сильно засмучує. Тут різке може бути висловлювання в сторону дітей, наприклад, вашої другої якоїсь половинки, і вас це засмучує, і ви очікуєте якихось, знаєте, поліпшень, покращень, потепління ви чекаєте, прояснення ви чекаєте стосовно тої ситуації, яка була в минулому. Но між вами тут світ, закриття одного циклу, вихід в інший. Ви хочете по-новому, з чистого листка. Тут дуже багато, як я й сказала, дитячої енергії.
Ну, тут є різке висловлення із-за дітей, до дітей. Я не знаю. Ну, тут замішані ем, дитячі енергії, які дуже сильно вас засмучують через різке висловлення, через незрозумілість, через якусь імпульсивність. Тут депресивний стан, тому що ви від четвірки йдете в п'ятірку, від образ ви йдете вже в депресію. І тут режим очікування. Коли же стане краще? Ось ваш тут глухий кут проявляється. Тут оце неочікуване проявиться у вас в найближчому, в другому, приблизно в двадцятих числах травня. В найближчому майбутньому. Оця ситуація. Так, як ви самі до себе відноситеся? Королева Пентаклів, що це у вас, Терези? За матеріальність, за стабільність. Добрий день, приїхали. Королева Кубків. Та що це таке? Що у вас самі фігурні карти, як ви самі відносите? Що ви, якщо ви жінка, ви багатогранна, тому що тут є і жіночність, і чутливість така, емоційність, все пропускаєте через своє серденько, і матеріальна сторона також у вас задіяна. Ще що? Ви відгороджуєтеся від зовнішніх якихось обставин, від того, щоб ви прикладали дуже багато зусиль для того, щоб знайти свою стабільність і побути у своїх емоціях, побути чуттєвою і займатися фінансами. Не дуже сильно ви включаєтеся в якісь бурхливі події на, на фізичному плані, де перебув, ну, відбуваються десь за вікном. Ваше оточення. Десятка жезлів. Тут іде спілкування, яке викликає важкість. Королева Пентаклів, ось вона, як ви до себе ставитеся. Жінка знаку Земля. Чому воно, воно так важко? І енергія Козерога. Можливо, Терези, ви спілкуєтеся з Козерогом, у вас є енергія в житті Козерога. Тут токсичність, тут прив'язка до цього спілкування у вашому оточенні. І воно викликає вам важкість. Не можете ви відмовитися від цього спілкування.
Хоча ви розумієте все. Чоловіча енергія виходить на контакт до жіночої, тому що є токсичність, тому що є прив'язка, тому що є сексуальність. Тягне на фізичному плані. Чоловіча тут енергія. Якщо ви жінка, то це до вас, в вашу сторону. Ваші надії і страхи. Рицар мечів. Прикладаєте дуже багато зусиль для прояснення цієї ситуації, яка є стосовно дітей і різкого висловлювання і якоїсь навіть жорстокості. Рицар мечів. Жіноча тут енергія дивиться строго і чітко, ясно все розуміє. Ви тут дуже строгі. Жіноча енергія тут, ось ваша ненависть. Тут чуть що ви рубаєте попри самий фіс, ви не будете ем, церемонитися, панькатися і слухати якийсь бред сивої кобили. Сказати, висказати і коротко і ясно. І якась, знаєте, така... Ну, у вас меч у руці. Тут мечі, тут мечі. У вас мечі – це рішучість, безпринциповість, дії, воно, вони різкі, вони які ранять. Підсумок. Вісімка мечів у вас тут. Це пов'язано з вашим будинком. Там потрібно щось робити, вибір, з вашим проживанням. Рицар жезлів, чоловік знаку стрілець. І ось ваше оточення сюди приходить. Несерйозний якийсь жонгльор. Тут стосунки, які викликають важкість. У мене відчуття, що у вас є стосунки. І Верховна Жриця, прихована жінка. У вас є стосунки. Принаймні, у вас є почуття, які вас сковують, і ви не знаєте, що з ними робити. Вони вас викликають важкість, і там багато таємниць. Хтось, в когось є прихована жінка, в когось є, ви, якщо ви терези, ви можете бути жінка прихована для когось.
Там багато таємниць, але Верховна Жриця – це жінка, яка знає тонкий план, яка відчуває тонкі енергії, перш за все, яка дуже ресурсна, збагачена, має велике значення, їхні душі розмовляють. Ну, тут викликає важкість і потрібно приймати рішення. Ну, ви сидите сковані і ви не знаєте, що робити. Ви не можете прийняти рішення. Тут, якщо брати стосунки, тут чоловік хаотичний, несерйозний, який закручує кром себе вихрі, і прям Верховна Жриця. Розумна, гарна, мудра, інтуїтивна жінка. А чоловіча енергія така, знаєте, хаотична, несерйозна, хіхоньки да хахоньки. Чому четвірка жезлів, вона мене тут збиває, ваше приміщення, що? Що тут за вибір? Ось ваша допомога. Тема ваша сюди приходить. Вона стосується вашого будинку, вашого приміщення або на приміщення, або ви працюєте з дому, або вкладаєте в будинок, або хочете придбати там, або прикрашаєте якось своє житло і вкладаєте у те, де ви проживаєте. Но стосунки у вас чомусь ви тут не разом, чомусь тут ваше одне приміщення, а Верховна Жриця, вона знаходиться далеко і через це у вас важкість. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то це чоловік. Хоче приймати рішення, він стоїть на перехресті, він хоче скинути цю ношу. Ну, почуття є взаємні. Тут почуття, тут почуття. У вас почуття є взаємні, Терези. Ось такий у вас буде тиждень трав... О, тиждень травень, <laughs> місяць травень. Я вам бажаю гарного місяця, Терези. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню вашу комунікацію, як програється розклад. І до нових зустрічей. Пока-пока.